Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми зануримося у тему, яка є фундаментом особистої сили та гармонії життя. Це тема особистих кордонів. Але перше, ніж ми почнемо, дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Ольга Тадеощук, я кандидат економічних наук, доцент кафедри менеджменту, а головне – тренерка з особистісного розвитку та жіночого лідерства. Моя місія – допомагати жінкам відчувати свою цінність, досягати баланс та впевненість в житті. Я активую вашу жіночу силу, щоб ви могли ефективно керувати своїми емоціями і своїми фінансами. Я є членкинею Жіночої ділової палати України, засновницею жіночої спільноти «Простір жіночого достатку», а також авторка курсу «Гроші через жіночу силу» та щоденника грошових станів і щоденника самопідтримки. А тепер по суті. Запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи знайоме вам відчуття, коли ви казали так, хоча дуже хотіли сказати ні? Було таке? Так? Коли ви щось робите, але це вас виснажує лише тому, що ви боїтеся засмутитися чи здатися поганим. Якщо так, то цей подкаст для вас. Ми всі стикалися з цим. Це відбувається, коли наші особисті кордони порушують. Ми дуже багато чуємо про кордони, але що це таке насправді? І давайте відразу визначимо. Особисті кордони – це не стіна і не бар'єр, який покликаний відштовхувати людей. Та? Це скоріше інструкція з експлуатації себе для зовнішнього світу. Тобто це чіткі правила, які ми встановлюємо, щоб захистити свій час, енергію, простір і емоції. Коли ви встановлюєте кордони, ви не є егоїстом. Ви не стаєте егоїстом. Ви стаєте відповідальним за своє життя. Наші кордони не обмежуються лише фізичним простором. Існує щонайменше три ключові категорії, які варто знати. Часові кордони – це про час. Чи відчуваєте ви, що постійно відволікають вас у неробочий час? Чи дозволяєте ви людям постійно запізнюватися на зустрічі? Встановлення часових кордонів означає, що ви цінуєте свій час і час інших.
Фізичні та майнові кордони – це про ваш дім, особисті речі і ваше тіло. Це право на комфортну дистанцію та право вирішувати, хто може торкатися вас і ваших речей. Ну і, звичайно, емоційні кордони – це найскладніше, це право нести, тобто не нести. Зверніть увагу, не нести відповідальності за чужий настрій та чужі проблеми. Ви можете співчувати, але не зобов'язані, увага, не зобов'язані рятувати чи вирішувати за інших. І хочу <laughs> вас розчарувати, та, чи щоб ви з полегшенням вздихнули. Міф, який нас руйнує, це про те, що дуже багато бояться встановлювати кордони через те, що думають, що якщо я скажу «ні», мене перестануть любити. Тепер можете спокійно видихнути, це неправда. <laughs> Насправді, люди, які поважають ваші кордони, поважають і вас. А ті, хто ображається, коли ви говорите «ні», вони вас не цінували. Вони цінували вашу доступність. Здорові стосунки бувають на взаємній повазі, а не на постійному догодженні. Тепер до практики. Е, я хочу запропонувати вам чітку формулу «ні». Так і називається. Формула чіткого «ні». Без виправдань. Забудьте про виправдання. Крапка. Коли ви кажете «я не можу, бо», ви даєте людині можливість сперечатися з вашою причиною. І я тут для вас хочу такі фрази, які ви використовувати можете для того, щоб скористатися цією формулою чіткого «ні». Перше. Дякую, що подумав про мене, але зараз я не можу це зробити. Я ціную твою пропозицію, але це не входить у мої пріоритети. Ні, це не працює для мене, це є повне речення. Ну, не зовсім складно, правда? Відстоюйте свої червоні лінії. Про що це? Визначте, що є абсолютно неприпустимим. Це може бути крик, знецінення, використання вашої, наприклад, машини без дозволу. Коли червона лінія перетнута, це вимагає чіткої, твердої реакції. Якщо ти ще раз підвищиш голос, я припиню розмову. І пам'ятайте, зміни не відбуваються миттєво. Люди, які звикли до вашої безвідмовності, можуть чинити опір. Але ваше завдання – бути послідовними.
Встановлення особистих кордонів – це найвища форма турботи про себе. Це дає вам енергію, яку ви витрачали на дискомфорт, і дозволяє направити її на те, що справді важливе. Почніть сьогодні. Оберіть одне невелике «ні», яке ви скажете, і один кордон, який ви відновите. І маю запитання до вас. Яке ваше головне відкриття після прослуховування цього відео? І який кордон ви вирішили відновити чи встановити сьогодні? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео, і це допоможе нам створити спільноту, де повага до себе та інших є нормою. Дякую, що слухали. Бережіть себе та відстоюйте свої